Я вітаю вас сьогодні знов-таки на моєму відео, друзі. Всі мої відео розширюючи свідомість, відео, які розкривають глибинну істинну сутність людини. І залишайтесь на моїх відео. Зараз йдемо куди. Я вам розкажу про щаблі розвитку, про щаблі життя, по яким ми з вами карабкаємося і як то взагалі відбувається. Так як я наставник в своїй школі вищої інтеграції людини, так як я людина-дослідник, я слуга пошуку, я людина, яка досягає істин завжди, яка докопується до цього. І зараз, друзі, ви задаєте мені запитання, що зі мною відбувається, чому в мене не так, як я хочу, чому я не можу оце відчути, інші бачать це, я не бачу, а чого я не бачу. Я вам скажу так, є певні щаблі, дійсно, є. Я сама через це проходила в свій час, і просто що це значить? Духовний ступор. От сьогодні зараз ми впремося туди з вами, а потім вискочимо і побачимо результат. Добре, домовилися? Ви мені напишете в коментарях, як на вас це спрацювало. І також ви напишете, будь ласка, ваші відчуття всередині, поки я буду говорити ці речі. Чи відчує ваше серце, ваші клітини, чи спрацюють ваші нейронні зв'язки, формуючи собі нові сплетіння для того, щоб далі зробити слідуючий крок по щаблю, так, тому, який маєте ви досягнути. Знаєте, саме, що може бути цікаве в цій землі, саме, що може бути найцікавіше в цьому просторі життя, де ми є, це саме оте пізнання самого себе і своїх досягнень. Що ти можеш взагалі? Хто ти тут є на землі? Правильно? Так от дивіться, так як я вже так формую, бачу свої курси, перший духовний курс, ви знаєте, так, моє світло, потім йдемо далі, потім ми з вами переходимо зараз ось в цілительство, тобто ми вивчаємо закони цілительства і вчимося цим технологіям нового світу. Потім ми йдемо в програматорство, коли ми вже після цього всього проходимо певний розвиток, ми йдемо в програматори, ми програмуємо простір, де ми живемо, це дуже цікаво. Так от, друзі, дивіться, найцікавіше те, що є у людини, у кожної унікальний її шлях. Унікальний шлях заключається в тому, що закони існування, вони для всіх однакові, але проживаємо ми їх, досягаючи свого розвитку, кожен по-різному. Тобто йдемо в один кінець на одне призначення, в одне призначення там, до джерела, до сонця, до куди там, до центру Всесвіту. Ну, так скажемо просто, так, глобальну ціль поставимо, так? Ну, тобто ми йдемо зовсім не по дорозі. Тобто ми йдемо шляхами багатовимірними туди, в одне місце призначення. І весь час ми тягнемось до нього.
То виходить, що кожної людини є внутрішній унікальний шлях. Внутрішній унікальний шлях. Тому ми не можемо дивитися на когось, хто там як в своєму внутрішньому шляху йде. Ми можемо дивитись тільки в свій шлях. Ми можемо брати певні уроки в людей, які досягнули, наприклад, на своєму внутрішньому шляху якихось уже там результатів, так, і нам вони здаються цікавими, і ми можемо, в принципі, співпрацювати, але знов-таки через свої внутрішні унікальні шляхи, внутрішні дотики. І завжди все, що не було би, що б не відбувалося в наших життях, я вам завжди говорю, іди тільки зі свого поштовху, іди зі свого, заяви про те, що ти хочеш для початку. Що я хочу? Я хочу бачити конкретно ось так і так. Я хочу себе бачити в такій формі. Я хочу бачити себе в такому достатку. Я хочу бачити, хочу змінити свій стан внутрішній. Я хочу жити без сумнівів, без спротивів, без внутрішніх конфліктів. Хоча у нас тут все світ на протиріччях налаштований, так? Тобто на пізнання самого себе йде на протиріччях. Якби у нас не виникали протиріччя всередині нас, ми б не знали, що там далі робити. І не хотілося б навіть, правильно? Було б спокійно, добре і все. Тому ми завжди виходимо на якусь базову емоцію, тобто або тиха радість, або спокій, або такий, знаєте, глибинний такий перегляд свого внутрішнього стану. І це є щаблі твого життя, така драбина, і ти йдеш. І ця драбина завжди вона направлена догори, так? І ти піднімаєшся по ній. Зараз у нас такий період в житті у всіх нас, людей, що ми маємо усвідомити, скільки щаблів у нас знизу ми пройшли, піднімаючись до того щабля, де ми зараз є. І маємо усвідомити свій хід туди по направленню догори. Ми маємо усвідомити. І виходить, дивіться, якщо ви мені кажете, що я оце там рік тому проводила практики, там я була там на вебінарах, семінарах, я і у вас вчилася в школі, але я не бачу такого результату. Я не бачу того, що там мені там десь так уже прям сильно змінилося. Так є такі, що вчаться дуже настирно, і є у них результати, доходять там до певного рівня, потім раз і стоять. А ви мені кажете, у вас нічого там такого не сталося, але я зробила ось те за рік, ось те, оце в мене те з'явилось, оце я те, я відкрила там те, я багато чого зробила, купа досягнень, так? А людина думає, що вона нічого не робить. Так от, знаєте, друзі, дивіться, що таке щаблі життя, вашої долі щаблі життя.
у вашій долі. Ви йдете, піднімаєтесь на одну планочку, так? Ви от досягаєте чогось, ви поставили собі якусь ціль, так? Ви хочете розкрити в собі, наприклад, дар ясного бачення. І ви тягнетеся ось на цьому шляху, на цей щабельчик, ви тягнетесь, і ви тут читаєте літературу, ходите там десь щось, просвітницьку роботу ведете, ви працюєте, ви вдосконалюєтесь, ви вичищаєте з себе звичні шаблони там, так, цього старого світу, який там вже раніше він нам служив, зараз не служить. І ви оце це робите, це величезна робота. І ви тут раз піднімаєтесь, у вас оце, от ви досягнули, так, щось, ви досягнули. Ви купили собі те, що ви хотіли, так? Ви прочитали те, що хотіли, ви відкрили там, наприклад, якийсь свій центр, відкрили магазин, відкрили там ще, ну, так як я кажу, бачу з цими, з усіма нами, як відбувається зараз, так? Ви чогось досягнули, і у вас що? У вас іде переформатовка зараз. Ви раз зупиняєте, вилізли на цей щабель, вам треба що? Вам треба віддихатися. Вам треба переосмислити те все, що ви от поки карабкались на цей щабель, так? Поки там ногу задирали, поки там закидали граблі, <laughs> підтягувались на канаті, хто як ішов, розумієте, на той щабель. І тут ви раз і вискочили, о, вже в мене тут і таке, знаєте, раз, і якесь затишшя таке всередині відбувається. І ти сидиш і думаєш, що це я нічого не роблю, що це в мене там, а що там те все зробилося так, можливо, щось було не так. Починається що? Починаєш перебирати, чого це я ось тут сижу зараз на цьому щаблі, дивлюся вниз, мантиляю ногами, і там щось мені ще й не подобається. Думаю, а може б я вище вже ж пригнула б, якби я там те не так зробила, а так, а не те, а так, а оце так. Так от цього робити не треба. Треба радіти за себе. Будь-яке досягнення, навіть малесеньке всередині себе, якщо ви, наприклад, звільняєте себе від якихось блоків, якщо ви витягуєте з себе негативні енергії, якщо ви вичищуєте будь-яку тіньову свою сторону, там, де ви ображались на когось, на щось, ви раз це перемінили реакцію. Там, де вам було щось, ви незадоволення собою, ви раз перемінили реакцію. Там, де ви, наприклад, ну, малювали картину ось так, а зараз ви раз перевернули і вирішили кольори змінити, в своїх мазках додати чогось там, так? І оце ви дивитесь, що ви це все багато чого змінили, і зараз просто вам треба сісти на той щабель, помантиляти ніжками, подивитися в небо і відпочити.
Іде певна кристалізація свідомості. Всі ми з вами є люди, які розвиваються. Тобто, особливо мої глядачі. Дуже вам вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви мене завжди підтримуєте. Будь ласка, читайте всі посилання під кожним моїм відео, там я пишу вам детально, де ви можете більше інформації дізнатися, наприклад, про проекти мої і про записатись на консультацію. Будь ласка, все відкрито, все для вас. Стукайте, завжди достукаєтесь. Так от, вам потрібно, друзі, після кожного якогось досягнення сісти і відпочити, щоб кристалізувалася ваша свідомість, щоб цей фрактальчик, який там десь бовтався, щоб він конкретно вставився туди, куди треба, в те ж саме місце. І далі що? Ви далі думаєте, що такий затишок. Ух ти, небо, водичка, дощ. Пішли, торкнулися листя, поспілкувалися з духами природи, відчули землю під ногами, побули якийсь певний час, потім тільки раз. І у вас що відкривається? У вас відкривається вже те, що злилося з вами. Іде абсолютно інше сприйняття світу. Внутрішні відчуття устаканилися, стабілізувався цей процес. Ми всі з вами так живемо. Потім вже, коли це все відчулося, прожилося, вживилося в життя, десь перестав ти говорити такими словами, як раніше. Десь перестаєш, просто не допускаєш собі ці варіанти. Десь перестаєш відволікатися на те, що тобі не дає задоволення. Починаєш налаштовувати себе на те, що живить тебе, а не навпаки витягує твою енергію. Ти починаєш чітко розрізняти. І я от кажу, знаєте, який самий цікавий результат, самий класний результат? Це коли у вас відточилась тонкість сприйняття. Знаєте? Оце відточилося, оце коли у вас, ух ти, раніше отак було, тут я раз і все. Раніше я там мовчала, а зараз я раз отак сказала. І сказала, причому конкретно, прям зі своєю отак, з наміром і своєю глибиною. Сказала, що більше я так не можу, не хочу. Ти раз і сказала, раз і зробила. Там раніше б я сиділа б там 3 дні думала, бо тут я раз за годинку і це все зробила, написала, і все в мене чітко сформувалося. Розумієте, це вже результат. Відточене, тонке сприйняття вже оцієї фази своєї свідомості. А потім ти йдеш далі, що тобі становиться цікаво, тобі стає цікаво далі пробудувати свої кроки. І саме в цьому періоді, коли ти сидиш на щаблі і мантиляєш ніжками, саме тут, зараз, в цьому стані, формується слідуюча сила на слідуючий ривок, на слідуючий крок, де ти будеш лізти далі на якийсь щабель.
Там, де тобі вже щось покладено, дуже цікаве. І ти хочеш замахнутися вже туди, взяти там його. Ти навіть не знаєш, що там лежить для тебе. Але тобі вже тебе починає якась сила звідси штовхати вже, каже, так, забирай звідси ноги, ставай на них і дерись уже далі. О, поштовх пішов. Значить, що точка входу знайдена. Це чому? Тому що пішла енергія для дій. І ви берете і дієте. Ви берете і дієте, а тут важлива є ще одна фішка така, зараз скажу. Вам повинно бути цікаво заглянути на слідуючий щабель. А щоб було цікаво, що треба зробити? Треба розібратися з тим, що би мені було цікаво там знайти, що би я там хотіла знайти. Так? І починаєш думати. Ніхто, ніяка сила тобі туди нічого не кладе. Ти формуєш цей ривок, ти формуєш своїми думками те, що ти там візьмеш. І виходить, що дотягнутися – то вже буде процес, але саме покласти туди, сформувати, то вже є конкретна робота зараз. І ти береш, піднімаєшся, встаєш і починаєш класти на ту полицю все те, що ти хочеш досягнути, докарабкавшись туди. І ось цей поки час будеш карабкатись, ти маєш то все живити там, живити, живити, підживлювати, додавати цікавості, додавати кольорів, дорозмальовувати там все це, щоб цей процес в тобі, він не затухав, цікавість оця має бути. А цікавість в чому? То як ти малюєш там, те все, що ти туди накладаєш, поки ти туди долізеш, до тієї полички. Оце так відбувається духовний зріст по драбині духовного зросту. Так відбувається зріст, еволюція, розвиток просто в своєму житті. І знаєте ще, що цікаво? Що на кожному щаблику там є певний рівень твоєї свідомості. Отой певний фрактальчик, який там лежить, то саме для тебе. Тому що тільки це пхає нас підлазити туди, задирати ногу і лізти далі. Фази свідомості відкриваються щабель за щаблем. Ви йдете туди просто, в пізнання, вам цікаво. І у вас від цього складається сфера життя ваша, насичується вашою цікавістю, вашим вогником, сяйвом вашого серця, випромінюванням думок нової частотності. Ви є людина-творець, яка все це творить. І сьогодні я ділюся з вами моїм досвідом, це з мого життя, як я бачу в людях, які розвиваються. Ті, хто там, де застрягає, думає, що він уже, що таке духовний ступор? Це коли ти думаєш, що ти або нічого не зробив чи не зробила, Бо мало зробила, незадоволена собою. Якось там щось вже, ай, не зробилось нічого, те, що хотілося, то значить були завищені, були хотілки ті. Хотілося те, чого тобі не дано взагалі. Чуже хотілося, треба було своє хотіти. І духовний ступор наступає, або наступає духовний ступор в багатьох людей, коли вони не можуть перейти щабель его. А він є на кожному щаблі, той кусочок там. Вони думають, що вони все знають, вони думають, що вони вже багато досягнули, що у них все є, що їм всього достать, що вони вже можуть всіх вчити. Оце саме, друзі, оце духовний ступор. Це коли ти думаєш, що ти всіх можеш уже вчити. А потрібно тільки зараз що? Думати, як тобі на тому щаблі втриматися, по-перше, потім пробудувати слідуючий твій кидок туди там далі. Наситити себе чим? Радістю, гарними емоціями, цікавістю, спокоєм і такою, знаєте, внутрішньою силою, центрованою силою, яка буде вести так, щоб не схибити на цьому шляху. Ось такий зараз вам розклад по щаблях, що таке духовний розвиток, духовний процес. І не будьте ніколи незадоволені собою, тому що коли обернутися назад, кожен зробив, ну, я маю на увазі адекватну людину, яка дійсно сприймає все свідомо своє життя. Кожен з нас ніколи не стоїть на місці. Ніколи. Тому я бажаю вам глибинних усвідомлень, я бажаю вам красивого духовного розвитку. Я бажаю вам, щоб ви не були в ступорі, а щоб ви завжди досягали духовного апогею на кожному щаблі, на якому ви сидите і бовтаєте ніжками. Тому гойдайтеся, будь ласка, тільки так, як вам подобається. І не дивіться на ті сусідні драбини, на яких сидять <laughs> такі ж, як ви. Тому що шлях людини до будь-яких досягнень лежить через її внутрішній світ, через її внутрішню унікальність. Так само це стосується здоров'я, це стосується достатку, це стосується фінансів, це стосується абсолютного щастя, це все одне й те ж. Так що розвивайтеся, друзі. Дивіться мої відео, розповсюджуйте їх, пишіть коментарі, давайте разом іти. Я вам дуже багато інформації даю на моїх просто відео, на моїх каналах. Підписуйтесь на мої соцмережі, там також у мене є посиланнячко. Я там, можливо, більше якихось постів таких просто пишу, публікацій більше роблю. Тому, будь ласка, долучайтеся. У нас є група в Телеграмі, також я залишаю посиланнячко. Приєднуйтесь, у нас таке вузьке коло світлоносних людей.
Завжди ми можемо з вами досягнути чогось більшого, чим є. Ну і, звичайно, зараз буде більше роботи у нас з вами, світлової такої роботи, де будемо ми працювати в полі для нових звершень, будемо посилювати один одного, будемо впливати на процеси в просторі життя. Будь ласка, долучайтеся, хто має силу і бажання, люди з чистим серцем, люди з чистим наміром, які ні на кого не розраховують, а тільки на себе. Ви тільки такі люди можете прийти, тому що інші, ті, що приходять там щось вивідать, там щось там подивитися, як там, що там, щоб мені там десь в себе це зробити, там, чи щось там прийти, такі не приходьте. Нічого там нема там що брати. Приходьте працювати своїм світлом во благо всіх. Отакий у нас девіз. Все сказала, все, все. До побачення, з любов'ю до вас. Всім добра, світла, любові.